Слава Україні, слава З С У. Шановні українці, е, дивлячись в інтернет, туди хоч лучше краще не заходь. Е, на ці всі вкиди і коли почитаєш оце все, хочеться просто знову звернутися, щоб вам простими словами, простими, е, розказати, як воно є на самом ділі. От знову про той флот, який ми майже знищили третину, і який с'їбався на Кавказ, і деякі диванні експерти говорять, що вони самі відійшли, та то так треба, так то. Ну, я постійно про це говорив. Я хочу вам іще раз про це все сказати, що третина ворожого флоту знищили наші військово-морські сили. Мало того, знищили своєю власною зброєю, що немаловажно. Особисто я, я ніколи не сумнівався в тому, що це буде ще більше знищуватися. Тому що для нас, українців, це питання виживання. Виживання нашого народу. І я хочу просто пояснити іще раз, що на сьогодні не все так просто. І в Чорному морі є іще ракетоносії, їх біля десятка. І ми всі, українці, повинні зрозуміти, що залишається небезпека. Вона була, є й остається. Хочу відмітити нашого президента. Він сьогодні робить надпотужну роботу. Він переконує світ, що ми стоїмо і за вас. Дайте нам авіацію. Всі ж ми чудово розуміємо, що якщо ми знищили флот, то з того ж самого моря вони заповнюють прогалини авіації. І та сама небезпека. Тож сьогодні треба просто, іще раз говорив і говорю, треба об'єднуватися кругом президента, об'єднуватися і переконувати світ про допомогу. Дайте нам еф шістнадцять, дайте нам літаки. От ми зараз бачимо, як у випадку з Ізраїлем е, світ може ж об'єднатися. Думаю, навіть впевнений, що іменно ізраїльська тема суне з місця і наше питання. І до нас мають поставитися так же само. Я вірю в це, за допомогу, я вірю, що і нам допоможуть.
Тож, що касається Чорного моря, хочу подякувати ще раз і ще раз за те, що в морі набили морду оркам. Одне хочу сказати: слава нашим героям. А тепер хочу сказати про військово-промисловий комплекс із особистого досвіду, те, що бачив на власні очі. Про це, звісно, мало хто говорить, по, ну, по суті, правильно роблять. Але наш В П К набирає обертів, і це помітно, тільки сліпий цього не бачить. От зараз в Україні створили новий безпілотник. До речі, це вже не перший. Це реально справжня фішка на передовій. Я не буду зараз углублятися в подробиці його можливості, бо він сам за себе скаже. Ну скажу одне, це наскільки розумний безпілотник значно розумніший, ніж попередній. Дуже крута штука, я вам скажу, яка показала себе в боях, реально в боях. Так що хочеться сказати одне. Москалі, готуйте ваші фанерні макентоші, скоро у вас буде свербіть там, де й не чухалось. Хочу заспокоїть чи розстроїть, не знаю як правильно, диванних експертів, які говорять, що нам все пропало. Хочу сказати, все у нас робиться. І В П К працює. Просто не про все можна зараз говорити. А це все робиться для того, щоб далі це все працювало ще краще. Але повірте, прийде час, і всі знатимуть. Але не зараз. Оце дійсно не на часі. Наші розробники, виробничники віддають всі сили, щоб З С У ставали міцнішими. За це їм низький уклін і шана. Тому слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!